Всім доброго дня. В кого є така проблема з бруківкою, що вона коли покривається мохом? Я знайшов один дієвий спосіб. Ну, купив таку штуку. І вона, в принципі, навіть захищає добре від моху і так далі. Я не чистив, правда, камінь на будинку, але справився він досить добре. Значить, і 5 кілограм в три рази його використовувати, в три шари треба робити. Значить, дивіться, що. Рідина, в принципі, фактично білого кольору. Значить, в чому справа? В кого є така ситуація, як в мене, бачите, там та сторона почищена, а та сторона вся фактично зелена трохи, досить темна. Ну і плюс мох між швами є, як завжди. І камінь можете глянути так само. Я його зробив. Перше почистив старий камінь водою, щіткою, все. А потім взяв той гідроізолятор і три рази його покрив, і блистить, і плюс захищає від моху, і воду так не поглинає. Можете порівняти, яке воно було, якщо взяти з тої сторони, там, де нічого не роблено. Яке воно було ще до того. Там, де я не рухав. Який той камінь був до того. О, за що я і кажу, що бачите? У кого є така проблема, що мох виростає між швами. Він мене сам ж забагато замордував. Кожен раз його вичищати звідти.
І тому, що я зробив? Я звичайно металеву щітку, легенько верхній шар зняв, але з водою, правда, по сухому не можна драпати, бо ви дуже сильно бруківку пошкодите. Налили перше води, потім щіткою легенько протерли ще раз води і тоді вже, щоб вона була чиста. І потім далі даєте перший шар тої штуки, потім другий і третій. І різницю, в принципі, бачите самі. Яка вона була, яка вона стала після обробки. І колір навіть це є трохи насиченіший. І головне, що бруківка більше не буде зростати і зверху не буде моху. Що мене саме більше нервує. Значить, я першу ту штуку побував на камінь, я перше його почистив. Так само щіткою, з водою, все. І потім три рази його покрив в три шари. Перший шар покрив, потім десь почекав півгодини, поки він підсохнув. І вже пізніше дав другий шар і так само з проміжком через півгодини дав третій, і воно вже, бачите, камінь навіть блистить і по-друге, він захищений від моху і не буде заростати. Та як то північна сторона, то тут моху було саме більше. Тому, в принципі, результат ви бачите самі. Зараз я ще покажу, як воно має це робити, щоб був такий результат. Значить, так як я вже казав, перше беремо, в мене звичайна щітка металева. Перший верхній шар почистив бруківку з водою, потім то все гарно змив і тоді далі вже, коли бруківка висохла, покрив першим шаром, потім через півгодини другий і через півгодини третій, щоб воно гарно її захистило. Так, почистили перше щіткою, потім далі звичайний пензлик і та рідина, щоб зараз я покажу на ділі, як воно працює, який там буде результат.
Просто і головне добре між швами робити, щоб воно туди позатікалося добре, щоб не дало моху рости на бруківці. Перше робити між швами, а тоді вже потім на самій бруківці. Бо воно якраз той мох сам більше між швами вилазить. А щоб того не було, треба перше між швами файно дати побільше, щоб воно там файно розтеклося і щоб мох більше не мав змоги рости. Просто добре його розтираєте між тим, між швами, щоб воно створило захисну плівку і в подальшому не дало моху рости. Просто розмазуєте перше по краям, між швами, а тоді вже далі саму бруківку. І все, і так кожну бруківку, не знаю, можна і пульверизатором, але наскільки він буде ефективний, я не знаю, тому що не факт, що він так добре вам то все порозпилює, щоб воно було і на бруківці, і між швами. А пензликом ви собі можете файно і між швами файно розтерти, щоб воно там вам добре позаходило. І плюс саму бруківку. Тому, в принципі, як бачите, трохи з тим буде більший порядок. Якщо порівняти з таким, яке воно було, плюс тим, яке воно стало, і в подальшому будемо далі доробляти з тим порядок. То гідропульверизатор коштує порядка 490 гривень. Я його брав в Епіцентрі. Фактично досить добра штука, і його розхід 1 кг на 8 метрів квадратних. Тому розраховуйте, яка у вас площа, скільки вам треба обробити, і тоді вже вираховуєте, скільки кілограмів потрібно, щоб захистити всю бруківку. Тому мені цікаво, хто як чим її ще захищає. Бо я бачу багато відео, що де там захищає, хто окропом лиє, хто соду дає, хто Ще якусь хімію. Мені цікаво, напишіть в коментарях, хто чим і як її захищає, щоб знати. Можливо, і ваш спосіб мені ще трохи підійде, а кому було корисно, підписуйтесь, ставте лайки, дайте своє враження, як ви захищаєте бруківку і як ви з нею робите порядок.